Я от завтра вже буду мати час, я завтра щось посидю, відкоригую з сімнадцятого чуда і це. Ага. Алло. Добрий день. Я забув, чесно. Я реально вилетіло з голови.
Поки що на даний момент якогось висновку лікаря немає, тобто на даний момент температури в мене немає, але прошу шановний суд перенести, бо розумію, що декілька годин судового засідання я не витримаю і адекватно захищати себе я не зможу. З обігріванням там, ну, бетонні стіни, а обігрівач зламався, ну, чи, чи застудився, чи якась інфекція, не знаю.
Чи було звернення зранку до лікаря, було якесь заключення до вас?
Заключення немає.
Не було.
Немає.
Що він каже, що він себе погано почуває, почуває і не може адекватно себе поводити в суді, це може привести до негативних наслідків щодо позиції захисту і щодо аналізу тих обставин, доказів, які досліджуються в цьому суді. Тому прошу задовольнити клопотання захисту.
І в десятій гарнізонному храмі була поминальна служба. На цю службу я не встигла, тому я проти того, що сказав обвинувачений.
Скажи, що ти думаєш з того приводу, що його вже що йому вже другий, другий раз погано?
Ну, я взагалі вважаю, що це затягування процесу. І розумієте, сьогодні двадцять дев'яте квітня, день народження мами. Я би в цей час могла би бути в гарнізонному храмі на панахиді. Я вважаю, що він не має навіть елементарних норм поваги. То, що йому зле, це точні, точно відтягування від справи. То, що адвокат не знає, що першого травня суд, ну чекайте, ми всі це чули. Ти не можеш собі записати в нотатки чи що? Бо твій обвинувачений вбивці в своїх нотатках писав.
Ти думаєш, що він симулює, чи просто, як ти кажеш, затягування справи? Чи йому дійсно зле?
Я не думаю, що йому зле, бо на Масарика, коли він сидів упродовж двох тижнів, не пив води, сидів в жару, спеку, тридцять градусів, йому тоді не було зле. А як вже хотілося сьогодні мали розглядати лінгвістичну експертизу його нотаток, йому ой, бідацтво стало зле. Тому ось так.
Дякую.